Слава Богу! Сьогодні маємо такий прекрасний час, і ми всі разом тут зібрані для того, щоб Дух Святий працював в наших серцях. Ми зібрані для того, щоб Господь Він змінював нас. Амінь. Я хочу прочитати одне таке місце із Слова Божого, і я хотів би, щоб ми так докладно його пороздумували над ним, розібрали його. І я вірю, що Господь, Він зможе проговорити до нас. Я вірю, що Господь, Він зможе зробити якісь зміни в нашому житті, в наших серцях. Тому що ми читаємо, і ми всі знаємо, правда, що Слово Господнє, воно не втратило силу, правда? І ми знаємо, що Слово Господнє, воно в Біблії порівнюється, да, і кажеться, що воно подібне, да? Воно є те, яке проникає всередину. Воно те, яке розділяє думки, наміри людей, і воно відображає це все. Деколи, знаєте, ми навіть до кінця можемо не розуміти себе. Нам здається, що ми добрі люди. Але коли ми потрапляємо в якісь обставини, чи щось відбувається в нашому житті, ми тоді можемо отримати таку реакцію, яку потім ми себе згадуємо і кажемо, невже я так міг поступити, невже я міг це сказати, невже це відбулося в мене? Тому що це десь всередині нас. І ми, люди, про це можемо не знати. Але Слово Господнє, воно відкриває нам це. Слово Господнє, воно нам показує це. І давайте ми прочитаємо це місце. 2 Коринтян, післання 2 до Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Апостол Павло записав такі слова, такий вірш до церкви, яка була в Коринфі. І коли ми розглядаємо цей вірш, то ми бачимо, що тут є якби така структура, є такий процес, він зображений. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося. Є якби дії, є слова, які характеризують людську дію, нашу дію, яка має відбуватися в нас. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося на славу Господню і змінюємося в той же образ. І я хотів би, щоб ми зараз так конкретно по кожному цьому слову ми розібрали. Якби для себе, можна так сказати, розтлумачили, що ці слова вони можуть говорити для нас. Які дії, який стан він повинен бути в нас. І перше слово, перша така характеристика, яку апостол Павло адресував до коринтян, і ми також її сприймаємо для себе, він каже, що ми відкритим обличчям.
Що відкрите обличчя може характеризувати нам? Що воно може нам якби пояснювати? Я думаю, те, що дуже часто ми, люди, знаєте, ми вміємо надягати маски, правда? У нас є якісь наші, знаєте, такі, можна сказати, упередження, якісь наші думки, якісь наші такі пункти, там, не знаю, можливо, просто ми деколи можемо собі дозволяти в житті дуже погану річ, таку як лукавство, правда? Ісус Христос дуже багато взагалі говорив про лукавство. Це, напевно, найбільше його таке послання, яке він говорив на землі, коли він стикався з книжниками, з фарисеями, з людьми, які знали Бога, з людьми, які були дотичні до віри, до Бога, вони читали Слово Боже. І знаєте, що дуже часто відбувається в серцях цих людей? Це так само зараз торкається нас, воно стосується нас. Дуже часто відбувається те, що ми дозволяємо собі лукавити. Ми знаємо, як треба, ми знаємо, що потрібно, ми знаємо, що в нас в житті щось трошки не так, але ми цього не показуємо, ми цього не зображаємо. Ми знаємо, як потрібно, і ми тільки робимо вигляд, що ми хороші. Ми робимо вигляд, що ми правильні, ми робимо вигляд, що в нас все добре. Але насправді на цьому обличчі знаходиться маска. На цьому обличчі знаходиться якийсь образ. І ви знаєте, апостол Павло, звертаючись до церкви в Коринфі, він говорить про те, що обличчя наше, християн, воно повинно бути відкрите. Це значить відкинути все. Це значить сказати, як колись Яків сказав, хто ти? Я Яків, я обманщик. Так, я такий, я ось це я. Знаєте, назвати себе своїм іменем. Охарактеризувати, визнати те, що, можливо, десь в моєму житті є якийсь програш. Можливо, десь в моєму житті є якісь помилки. Не ховати їх, не прикривати їх, не заховувати їх, але визнати їх, показати їх перед Господом, відкрити своє обличчя. Цей образ, він є дуже, знаєте, ця характеристика, вона є дуже сильна насправді. Тому що вона нам, людям, вона якби засвідчує, коли ми це робимо, коли ми своє обличчя відкриваємо перед Господом. Вона зображує те, що ми визнаємо, що ми насправді залежні від Господа, що ми насправді є просто людьми. Ми визнаємо, що ми безсилі, ми визнаємо, що ми недосконалі, що ми залежні від Господа, що просто ми не можемо змінитися. Ось ми такі є, Господи.
Будь-які зміни в нашому житті, вони повинні відбуватися саме з цього моменту, саме з цього етапу, визнання. Воно також відповідає покаянню. Це коли ми називаємо речі своїми іменами, коли ми відкидаємо будь-яке лицемірство, коли ми скидаємо всі маски і ми кажемо, що так, воно є. Ми називаємо, що наш гріх – це гріх. Наша поразка – це поразка. І це я зробив, я визнаю це, Господь. Відкритим обличчям, як ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі. І далі йде слідуюча характеристика, слідуюча, знаєте, такий етап. Дивлячись, дивимося всі на славу Господню. Дивлячись на славу Господню. Тут використано, знаєте, слово, яке зображає процес, дивлячись. Тобто це не то, що я вчора дивився. Це не то, що колись в моєму житті була зустріч. Колись одного разу я прийшов до Голгофи, я визнав, я побачив жертву, яку Господь зробив для мене. І далі я пішов. І далі я пішов своїм життям, далі дивлячись, споглядаючи. Знаєте, це слово споглядаючи, це дивлячись. І мені так дуже подобається тут споглядаючи, я так написав собі таке слово. Це значить, коли ми так детально розглядаємо, коли ми ретельно, знаєте, коли ми просто ми так поглиблені в цей процес. Ми зайняті ним, ніщо не відволікає нас, ніщо не має щось такого, що для нас в цей момент може бути цікавішим. Тому що ми дивимось, дивлячись на славу Господню. Це не може бути щось таке, що ми просто приділяємо цьому якісь, знаєте, там 5 хвилин. Просто на ходу проходячи там, так краєм ока. Правда, ми деколи так вміємо. Особливо, коли ми когось побачили і не хочемо, щоб ця людина замітила, що ми її побачили, можливо, ми не хочемо з нею здоровати, ще щось. І ми так вміємо і побачити її, і разом з цим не подати вигляду, що ми побачили. Краєм ока побачити. Це, знаєте, це не та дія тут зображається. Тут говориться про щось інше. Тут говориться про уважне, ретельне, про, знаєте, докладне, коли просто ніщо не відволікає мене, коли я повністю, всі мої думки, весь я сконцентрований на чомусь, я досліджую. Це процес дослідження Господа, Його слави. Знаєте, Я дуже часто це говорю на своїх проповідях, і я хочу знову нагадати, що не подумайте, що я хочу когось, знаєте, якби облічити цими словами, але я завжди проповідую про те, що найперше торкається мене, те, що мені самому не вистачає. І я чесно визнаю, що в моєму житті мало цього, знаєте, споглядання. Я дуже хотів би, щоб мене більше захоплював Господь. Знаєте, це воно невід'ємне. Ти не можеш приділяти багато часу тому, що тобі не цікаве. Тому що ці речі, вони тебе втомлюють. Те, що тобі не цікаво, воно завжди тебе втомлює. Воно не приносить тобі радості, воно не приносить тобі задоволення. Але оцей процес, він дуже важливий. Знаєте, без цього процесу не буде слідуючого процесу. Якщо в нашому житті нема споглядання, якщо в нашому житті нема дослідження, нема заглиблення, знаєте, наше життя, воно стає поверхневим. Наше життя, воно відбувається, воно проходить без змін, воно поверхневе. Тому що я знаю так, поверхнево. Я десь чув, я просто сидів, можливо, я слухав, можливо, я багато проповідей слухав. Але, знаєте, це те, що дуже часто воно не приносить змін, тому що саме дослідження, саме цей етап, коли я заглиблений, коли я повністю всім своїм розумом, всіма своїми думками, весь свій час я приділяю цьому, це воно призводить зміни в моєму житті. Ми дуже добре знаємо, правда, що чужими відкриттями, чужим словом, яке хтось отримує, ми далеко не підемо, ми далеко не зможемо йти, тому що це чиєсь, воно когось кормить. Так, ці слова, вони торкаються нас, але вони завжди нас спонукають до якихось дій. І ці дії завжди дослідження. Ці дії – це завжди буде оце споглядання, це занурення в Господа, це занурення в Його славу, в Його слово, в молитву. Якщо цього не буде відбуватися в нашому житті, ми залишимося поверхневими. Ми залишимося ті, які просто проходили, ті, які просто побачили, знаєте так, десь побачили, але вони пішли далі, бо вони були зайняті іншими речами. Дивлячись на славу. І знаєте, далі тут апостол Павло, він зображає третій етап, який просто необхідний кожному із нас. Змінюємося в той же образ, від слави в славу, як від Духа Господнього. Я думаю, що ми всі розуміємо, правда, про який образ це говориться. Це образ нашого Господа. Змінюємося в той же образ, від слави на славу, як від Духа Господнього.
Без споглядання, без оцього заглиблення в нашому житті просто неможливі зміни. Дуже часто, знаєте, ми задаємося питанням: от Боже, чому мені так не вистачає терпіння? Боже, чому я так не можу, от мій характер, він такий сильний? Чому я так часто припускаюсь тих самих помилок? Чому це в мене не відбувається змін в житті? Чому в мене немає змін в житті? Чому я такий слабкий? Відповідь, напевно, в тому, що як багато часу я приділяю для того, щоб заглибитися в мого Господа. Як глибоко я його знаю, як близько, як детально, як сильно я його розглянув. Ви знаєте, коли ми читаємо цей розділ, він вище розказує історію про Мойсея, який, дивлячись на Господа, сам того не розуміючи, він став, побачивши славу Господню, Мойсей, сам того не розуміючи, він став відображати цю славу. І коли він спустився до Ізраїля, Ізраїль сказав: ми не можемо на тебе дивитись, тому що від тебе йде світло. І Мойсей тоді одягнув на себе покривало, і він ніби закрив цю славу, тому що люди не могли на нього дивитися. І ви знаєте, цей прообраз, він дуже сильний, він саме в цьому місці він пояснює те, що коли ми будемо споглядати Господа, обов'язково ми станемо відображенням Його. Тільки тоді, коли ми будемо заглиблюватись, коли ми будемо в Його присутності, тільки тоді ми зможемо відображати Його. Деколи нам здається, чому я не змінююся, да? Напевно, тому що я просто відображення Боже. Так само, як місяць, він не може світитись. Він без сонця, ми бачимо, правда, є молодий місяць, є там півмісяця. Чому так відбувається? Тому що в цей момент земля, вона затуляє сонце. І місяць, він просто стає чорним п'ятном. Те саме відбувається в нашому житті. Чому в мене немає сили? Чому в мене в житті не відбуваються зміни? Чому я не можу перемогти той чи інший гріх? Тому що ти не приділяєш часу Господу. Ти просто не відображаєш Його славу. Ти не відображаєш Його силу. Його сила, вона не має доступу до тебе. Тому це відбувається в нашому житті. Ми просто-напросто відображення Господнє. І чим більше ми дозволимо Його світлу проникнути в себе, тим більше Його світла зможе відобразитися від нас.
Знаєте, хочемо ми чи ні, але люди, вони сприймають нас як Господнє, як Господніх. Ми всі називаємося християнами, правда? Христові, християни. Люди, дивлячись на нас, вони кажуть, це християни, це Христові. І знаєте, колись дуже, дуже така була популярна річ, як криві дзеркала. Да? Не знаю, мені здається, я ніколи не бачив цього, але я чув про це. Це був такий атракціон, куди люди могли піти і посміятися. Тому що вони приходили і, здається, це дзеркало, правда? Ми всі маємо дзеркала вдома. Ми знаємо, що коли ти підходиш до нього, воно повинно відображати, воно повинно показувати якесь зображення, правильне зображення. Але ці криві дзеркала, вони показували неправильне зображення. І ви знаєте, є, напевно, найбільша прикрість, є, напевно, найбільша проблема, з якою ми, християни, можемо стикнутися, це тим, що ми станемо кривими дзеркалами нашого Господа. Люди, які мали би побачити в нас правильне відображення Господа, де ми повинні були би правильно їм зобразити Господа, Його природу, Його поведінку, Його любов, Його мир, всі Його якості. Тому що ми Христові, ми відображення Його слави. Ці люди, дивлячись на нас, вони бачать просто криві дзеркала. Напевно, це найбільша прикрість, яка може статися в житті християн, в нашому житті, в моєму житті, дорогі брати і сестри. І я хотів би, щоб, знаєте, ми задумалися про це. Люди сприймають нас як відображення Христове. Ми від цього нікуди не дінемося. Це просто наше завдання, це просто наш обов'язок відображати нашого Господа. І просто нехай Господь допоможе, знаєте, щоб цей процес, він захопив нас. Відображення, воно неможливе без споглядання. Це не наше. От коли місяць світить, ми так називаємо світить, правда? Він не світить, він просто-напросто відображає. Сонце на нього світить, і він відображає. Так само дзеркало. Воно саме по собі не має зображення, воно просто-напросто його направляє. Це не наша заслуга. І тільки коли ми будемо занурені в нашого Господа, тільки коли ми будемо просто зайняті цим процесом споглядання Його слави, споглядання Його природи, дослідження, тільки тоді наше життя, воно буде змінювати. Тільки тоді наше життя, воно буде саме цією сіллю, саме цим світлом, про яке говорив Господь. Я хотів би, дорогі брати і сестри, щоб ми зараз помолились про це. Щоб цей процес, він просто захопив всіх нас. Щоб ми пам'ятали це і практикували в нашому житті. Давайте встанемо і помолимося. Ісус, ми дякуємо Тобі, Господь. Алілуя.